Вітаю вас, шановні глядачі. Одне з дуже важливих питань і злободневних – це питання, яке стосується потенційного наступу білорусів, тому що є новини про те, що нібито вони стягують війська, техніку, зброю. Я би хотів подивитися це питання, це дуже важливе питання. Давайте обумовимо період осені двадцять четвертого року. Чи є ризики та небезпеки того, що може статися те, що сталося по Харківському напрямку? Давайте подивимося, чи можуть піти білоруси в наступ на ті території, які от граничать саме з українським кордоном. Давайте подивлюся на циганській колоді, чотири карти витягну. На гральній колоді три карти витягну. Якщо буде надто багато негативу, то значить можуть. Якщо буде більше позитиву, то значить це скоріше залякування. І одну карту Таро. Одну. Є. Карта розговора, карта спілкування, комунікації падає. Далі падає карта возлюбленої, карта сильної жіночої енергетики, карта любові. Хороша карта. Карта грошей, збройне та фінансове підсилення. Карта печалі, карта смутку. Намагаються залякати. Ну тут конкретно наступу чогось такого агресивного карти не показали. Дивимося на іншій колоді. Дама бубнова знову карта жіночої енергетики сильна. Четвірка червова карта колісниці, карта руху вперед. І четвірка хрестова – це карта сили. В принципі, карти, я би сказав, хороші. Навіть якщо якась потенційна провокація відбудеться, то тут випали дві дуже сильні карти, дві четвірки. Четвірка червова і четвірка хрестова. Карта сили, карта успіху, карта енергії. Тепер дивимося тут. Семірка мечів. Пряма позиція. Карта крадніка. Карта агресії, карта брехні, провокації. Не дуже хороша карта, але якщо взяти загальну картину, то я би сказав, що скоріше наступу не буде, ніж буде. Але, можливо, буде якась провокація на кордоні, але вона дуже швидко буде ліквідована, судячи по цих картах, які випадають ось тут. Ну і плюс карта грошей, карта збройного підсилення дуже хороша. Наскільки відомо мені з різних джерел, які я теж читаю періодично, що фортифікаційні укріплення по західних регіонах набагато сильніші, ніж по східних. Хоча не мені судити, але може це якась жовтуха, але можливо десь так воно частково і є правдою. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимося. Ще зніму окремо прямий ефір, розкладу циганський хрест про білорусів. Більш деталізовано подивимося на вересень двадцять четвертого року. Окей? Завтра або післязавтра в дев'ятнадцятій годині по київському часу буде ефір про білорусів. Гарного всім дня!